У Полтаві провели круглий стіл на тему представлення жінок в органах місцевого самоврядування, враховуючи ресурс внутрішньо переміщених осіб, що є плановим заходом проєкту «Інклюзивна участь жінок в процесах розробки політик регіонального та місцевого значення Полтавської області». Організували зустріч за ініціативи громадської організації «Інша жінка».
В рамках даного проєкту відбувся в нас напередодні тренінг, де ми з жінками створювали адвокаційну кампанію на практиці. Ми розглядали обласний план з виконання операційного плану з реалізації державної стратегії забезпечення рівних прав і можливостей жінок і чоловіків на двадцять третій — двадцять четвертий роки в Полтавській області.
Учасниці розробили рекомендації, які хотіли б внести до обласного плану заходів. Мета проєкту – залучити жінок до політичної активності та доступу до прийняття рішень, говорять організатори.
Наші дівчата, ну, учасники, учасниці, але переважно це були жінки вікової категорії тридцять плюс, в тому числі внутрішньо переміщені особи, в рамках начального такого проєкту взяли документ, який є обласним планом з гендеру, і його розглядали. Тобто вони в такому форматі робочому взяли просто документ, який в загальному доступі написаний для нас, і поглянули на нього з точки зору, що в ньому є позитивного, що негативного. І зараз з цими напрацюваннями ми вже вийшли на круглий стіл. Тепер ми будемо це все опрацьовувати в єдиний загальний документ з рекомендаціями.
Пропозиції щодо однієї з обласних програм опрацювали спільно з представниками органів місцевого самоврядування.
Розумієш, що такі начебто складні процеси з складним названням адвокація, вони виявляються не такими складними, і кожен пересічний громадянин може долучитися до обговорення, скоригувати, ну, своє бачення, викласти, донести це до влади, і це не так важко, не так страшно.
Серед учасниць круглого столу внутрішньо переміщена з міста Волноваха Ірина Середенко. Говорить, такі зустрічі надихають на те, щоб не боятися змін та додають впевненості.
Ці питання стосуються і В П О, і е, взаємодії з місцевою е, владою, е, соціальним захистом. Е, Дуже багато е, питань, які виникають у В П О. Раз вже починати з нуля все своє життя, тому я вирішила вивчитися на косметолога, масажиста. Мені це подобається.
Такі круглі столи доступні для кожного. Їх анонси можна знайти в соцмережах на сторінках громадської організації «Інша жінка». Провели захід в межах програми «Єднання заради дії», що втілюється АЙРЕКС за підтримки Державного департаменту США.